У конкурентів дешевше. Це насправді одне з найпопулярніших повідомлень від наших замовників. Дуже часто вони дають на прорахунок альтанку якимось місцевим майстрам або іншим компаніям, і їм прораховують такий самий розмір, такий самий дизайн, але дешевше. І насправді в цьому відео хотіли би більш детальніше розглянути цю тему, тому що ми реально дорожчі і дорожчі в середньому на двадцять на тридцять відсотків. Але це відбувається не просто тому, що нам так хочеться. На це є доволі зрозумілі та чіткі причини. Насамперед, ми єдина компанія в Україні, яка використовує клеєний євробрус для виготовлення наших альтанок. Тобто це матеріал, який в два-три рази дорожчий за звичайне цільне дерево, але при цьому гарантує те, що такий брус не стріскається, його не поведе, воно там не буде випускати смоли і тому подібне. Ось. Наступний аспект, на якому би хотіли, на який би хотіли звернути вашу увагу, це процес фарбування та якість фарбування. Тому що у свій час ми інвестували доволі багато коштів в те, щоб запросити на наше виробництво технолога від компанії Remers, який допоможе нам оптимізувати цей виробничий процес. І зараз ми фарбуємо дерев'яні елементи альтанки не щітками, там, не тряпками, не губками, а саме помпами високого тиску. Це доволі дороге обладнання, але яке дозволяє нам отримувати справді дуже якісний та хороший результат. Ну і також важливо сам бренд фарби, тобто ми використовуємо фарби від бренду Remers, це взагалі одні з кращих фарб у світі для подібного типу оздоблення. Далі поговоримо про в загальному умови виготовлення самої альтанки, тому що дуже часто виробники вони підганяють альтанку по місцю, фантазують ручним інструментом, там, щоб отримати якийсь, ну, умовно потрібний результат. Такий підхід нам не дуже подобається, ми працюємо зовсім по іншій моделі, тобто будь-яке наше замовлення попередньо перед тим, як передаватися в роботу на наше виробництво, воно проходить етап технічної документації, тобто розробляється технічна три де-модель, розробляються інструкції по виготовленню, і тільки після цього етапу ми передаємо замовлення в роботу на виробництво, де вже наші спеціалісти за високоточним професійним обладнанням виготовляють окремі елементи альтанки, і це дозволяє нам робити дуже чіткі розміри, дуже правильні конструкції, дуже правильні елементи альтанки, і відповідно, ну, в загальному альтанка вона буде надійною та правильною технологічно побудованою. Ось. Наступний аспект – це те, в загальному, як відбувається процес узгодження проекту, процес консультацій, як відбувається процес оформлення замовлення. Ну, зазвичай найпоширеніша ситуація, я вам зараз її так візуалізую, можливо, ви навіть впізнаєте цей формат, це коли ви приходите до виробника, кажете, ось там фотографія альтанка з інтернету, мені подобається такий дизайн, але я хочу розміром там шість на чотири, тут в мене буде мангальна зона, тут зашита стіна від сусідів, потрібна така альтанка. Такий виробник каже, все, я вас зрозумів, ось там рахунок на оплату, оплачуйте, виготовимо. Потім є ризик такий, що коли вам прийдуть і встановлять альтанку, ви зрозумієте, що вона виглядає взагалі не так, як ви хотіли, і вона не закриває ті потреби, які ви ставили перед альтанкою. Ми ж в своєму, у своїм, своїй компанії працюємо зовсім по-іншому, тобто будь-яке замовлення попередньо ще на етапі консультації ми розробляємо е, безкоштовну три де-візуалізацію альтанки, виходячи з ваших розмірів, побажань, там, дизайну і всього іншого, показуємо вам її, і вже на основі цієї узгодженої візуалізації ми оформлюємо замовлення, там, складаємо договір, готуємо специфікацію і передаємо замовлення безпосередньо в роботу. Відповідно, До речі, наголошую, ми це робимо абсолютно безкоштовно. Тобто ми не просимо за це кошти, це просто як один із елементів нашого сервісу. І в такому випадку ви отримуєте дуже чітку конструкцію, ще на етапі складання договору ви вже чітко розумієте, який результат в кінцевому варіанті у вас буде стояти в дворі. Ну і це насправді не єдині аспекти, їх ще є дуже багато, просто вони вже менш важливі і, ну, здебільшого це просто вже такі наші фішки як виробника, які ми здобули в процесі е, нашого досвіду. Тому ось ця переплата двадцять-тридцять відсотків, чи є вона справедливою, я думаю, що це питання ми залишимо відкриті, кожен зможе зрозуміти сам для себе, який продукт він шукає. Ми ж зі своєї сторони завжди відкриті до співпраці, тобто ми завжди онлайн, пишіть до нас, ми з задоволенням відповімо на всі ваші запитання. Гарного дня!